Звідси я прийшов, а от туди йду. Яка краса. Ялинки, сосни. Березової кори вже набрав по дорозі трошки. Кишеню. Пару метрів. Зніму, як я топаю. В лісі прикольно, спокійно. На дорозі трохи є мокре болото, сліди від тракторів. Але в загальному буде супер. Планую два дні. Завтра в суботу буду вертатися назад. Так що, думаю, буде прикольно. Маю м'ясо набрав. Будуть і гамбургери, і стейки. Все буде. Минула друга година, я вже багато роботи зробив. Хата стоїть, пів ліжка зроблено. Каркас. Ось такий вигляд в мене буде з вікна. Там вниз струмочок, треба буде піти зробити собі. Так, щоб воду можна було набирати. Такий вигляд. Куртка. Зараз буду кругом табору. Коротше, купа повалених дерев там. Тут в мене так тент. Розтягнув я його. Розтяжками зробив. Бревно там. На бревні в мене типу полка буде. Ну так, обтягнув все. О, ножки. Десь отам збоку зроблю вогонь, подивлюся, куди вітер, щоб на тент не цей. Отакий вигляд спереду. Заходимо, світло вже провів. Три режими, як завжди. І тут є рама на ліжко. Пообідаю і займуся ліжком далі. Ось така в мене наразі в планах ось такий відпочинок. Нарешті настав час обіду. Чоловік вирішив зготувати собі гамбургери. Має дві такі котлети. І от дві булки. Коротше, ну, але обід я заслужив, тому що о, хата стоїть майже. Вогонь так. Зробив, як собі захотів, без хлопців, не кидав дрова, як попало. А от, нарубав по-людськи.
Все красиво, по феншую. Отак. Побажайте мені смачного. Вечоріє вже. Сонце вже зайшло за цей, за хмари заховалося. Перепрошую. За горб. Там за горб заховалося. Цілий день пройшов дуже швидко. О, вирішив я скип'ятити води, набрав собі з джерела. Треба прокип'ятити нормально. Пити хочеться. Так, дещо я вже завершив зі своїм ліжком, але я його переробив. Я зробив його головою до виходу сюди, щоб було в мене достатньо свіжого повітря. Тут такі нари, листя, одіяло, каремат. Мені здається, що тут краще ліжко, ніж в мене вдома. Бо від домашнього спина болить, в лісі ні разу спина не боліла, хоч завжди спиш на твердому на, на землі. Ось так у нас тут така табір розбитий. Тут я дрова заготовлюю. Зробив я вже джерело, підставку таку, щоб з берези половина берези залишилася. Я зробив жолоб, вставив його так і от з цього боку воно гарно тече. Тут я відпочиваю, відпочивальна зона. Ось. Вогонь. Тут місце для готування їжі, сюди гаряче вугілля перекидаю. Решітка. Тут вогонь горить. Ось, вогонь горить тут, а там вугілля, щоб не горіло м'ясо. Ось такі справи. Всім гарного вечора. Там от стоїть олень. Або козуля, і це її звуки такі. Вони там ходять воду пити. Вона мене кличе. Може, кличе ще інших козуль. І я не бачу. Може, вони за мною.
Я тут, тут збирався йти посуду мити. Набрав попелу. Зараз попробую тихенько підійти. Може, не замітить мене. А, бачить. О, то там дві. Одна дивиться, друга. Там, мабуть, так між тими деревами. Але красиво. З білим задом. Тут далі. О, побачили. Побігли. Добре, не буду їх лякати. Зразу чуєте шум води. Тут у нас такі канави. Вон тут трохи більше води. А тут десь вона падає. Створює шум. Так, от туди краса. Ну там трохи вище, то ми там з хлопцями бували. А я хочу піти дослідити оцей рукав. Прогуляюся по лісу. Маю такий намір, бажання. Дуже гарно. Відпочив, супер, виспався, поснідав, зібрався і пішов мандрувати.